Наталія Гуменюк долучається до нашого ефіру, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас, пані Наталія.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава. Отже, говоримо про цю, так би мовити, атаку. Радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк сказав, що таким чином можна говорити про те, що Росія готує масштабні теракти відносно України. І тут питання до вас. Чи помічаєте ви, можливо, те, що Росія якимось чином посилює свою присутність, наприклад, у Чорному морі, готуючись до провокацій?
Присутність в Чорному морі вони не посилили, нема такої констатації. Ми бачимо навпаки, що шторм змусив кораблі позаходити в пункти базування, в тому числі і ракетоносії заведені. І наразі п'ять кораблів продовжує чергування, але жодного ракетоносія на чергуванні нема. Тим не менше, розслаблятися зарано, не можна говорити про те, що ракетна небезпека, тому що залишається повітряна ситуація, залишаються у нас і атаки дронами в тому числі. І ми можемо говорити також про те, що продовжуються атаки і вздовж лінії фронту безпосередньо, як ніколи сьогодні Херсонщина потерпала від цього.
Так, ну ви зазначали буквально напередодні, що росіяни б'ють по цивільних, і, зокрема по Херсону, по Херсонщині, саме через те, що немає у них звитяг і перемог на фронті, і ситуація дедалі погіршується в контексті перемог, звісно. Але питання ще ось в чому. Згада... Давайте згадаємо удари ці по нафтосховищам, по бухті Казача. Так само, чого варто очікувати в контексті оцього південного напрямку і роботи безпосередньо самого Чорноморського флоту, адже ну, варіанти інші є, але вони не такі, скажімо, потужні, там Феодосійська база, ну, сховище, можливо, ще десь. Логістика по Кримському мосту теж досить обмежена. Чи можна говорити про те, що справді росіяни відчують на цьому тлі проблеми?
Певні проблеми, звісно, що з'являться, тим більше, що в них, нагадаю, є ще база в Новоросійську, там, де вони можуть поповнювати запаси, це безпосередньо там російський берег. Вони можуть намагатися використовувати і застосовувати корабельне угруповання в певному обмеженому сенсі, не так часто виводячи не таку велику потужність в море, але вони все ж таки намагаються позначати там свою присутність для того, щоб нагадувати про панування певне в Чорному морі. Говорити про те, що агресія таким чином буде максимально пригнічена, ще зарано, але робота ведеться саме в цьому напрямку для того, щоб вони не мали логістичного забезпечення для наявних своїх таких потужностей. І ця робота буде продовжуватись, незважаючи на те, що вони намагаються тиснути на мирне населення. З мирним населенням ми працюємо в іншому сенсі, говоримо про потребу евакуації, організовуємо її і готові допомагати.
Щодо запасу міцності, мається на увазі на тимчасово анексованому Кримському півострові, запасу міцності у росіян. З одного боку, аналітики Вашингтон Пост пишуть про те, що росіяни створили небачувану, нечувану ешелоновану оборону, і це стосується, звісно ж, і напрямку на Крим, але так само по інших напрямках, по Південному, Запорізькому, Донецькому, Луганському, але про Крим говоримо. І Збройним силам України буде досить складно долати ці самі, ну, багатоетапні, скажімо так, да, оборонні рубежі. Але з іншого боку, неодноразово чули тезу, що росіяни самі здадуться саме через те, що ці, значить, логістичні, логістичні ланцюжки, вони будуть обірвані максимально, і їм фізично не буде чим воювати. Ви би як оцінили такі прогнози?
Також, крім логістики, в них досить суттєво підірвано морально-психологічне забезпечення і стан війська. Це теж дуже суттєво впливає. Ми маємо певний досвід по звільненню правобережжя, коли вони так само вилаштовували багато етапів і рубежів оборони, дуже суттєво їх ущільнювали, навіть використовуючи залізобетонні конструкції. Багато шарів оборони будували, а потім все залишили і стрімко пішли в, за, за напрямком руського воєнного корабля. Але ми не розраховуємо на те, що все буде так легко, і кожний жест, навіть те, що вони називають в лапках доброї волі, все одно репетують під нашим контролем, під нашим тиском і готуються до кожного з таких жестів саме за умовами сил оборони. І тому ми продовжимо роботу, ми усвідомлюємо, наскільки вона може бути довготривалою і потужною, але все ж таки продовжуємо її, в тому числі за підтримки сил спротиву, які також допомагають працювати з внутрішнього боку.
По Херсонщині ще хочеться з вами поговорити, тому що ледь не щодня там чути постріли, обстріли, вибухи, але от нещодавно був такий жорстокий обстріл, внаслідок якого знаємо, що загинули люди, влучили в епіцентр, влучили в залізницю. З чим ви пов'язуєте цю таку активізацію ворога по тому напрямку прицільно, фактично?
Ми спостерігали і працювали в тому числі по оперативно-тактичним безпілотникам-розвідникам, які під час і напередодні цих атак активізувалися надзвичайно вздовж лінії фронту. Ми попереджали і говорили про те, що вони будуть вишукувати саме місця скупчення населення, і знов закликаємо мешканців прибережних територій уникати місць, де можна згуртовуватись в певні групи, максимально розсереджуватись, не нехтувати заходами безпеки.
І ми бачили, що вони використовують килимовий спосіб ведення вогню по протилежній території, те, чого не можуть собі дозволити, дозволити Сили оборони України, тому що ми знаємо, що на протилежному березі є наші люди в окупації, і за ними ховається ворог. Ворог, в свою чергу, б'є без прицілу, вони б'ють повністю вкриваючи площі, використовуючи реактивні системи залпового вогню, керовані авіаційні бомби. Це все напрямок застосування зброї, яка максимально вибиває, розбиває все живе навколо.
Щодо е, нашого наступу, який ось-ось же ніби має розпочатися, але в контексті реакції росіян. Телеграм-канали специфічні, скажімо так, да, які ведуть там блогери тамтешні, російські, мається на увазі, значить, поширюють таку інформацію, е, що є своєрідні, знаєте, такі темники для медіа і для цих самих блогерів, як коментувати в разі успішного наступу Зе Ес У, так, коментувати поразку, значить, росіян на полі бою. І тут йдеться про те, що, а про це вже пише нібито опозиційне видання «Медуза», що росіяни можуть створити такий прецедент, якусь техногенну катастрофу. Йдеться, зокрема, про Запорізьку атомну електростанцію, яку вони нині контролюють поки що, і так само про Каховське водосховище. Наскільки це взагалі реальний сценарій, на вашу думку? Що про це відомо? Чи є там, можливо, якісь, ну, візуальна інформація, що щось, щось готується?
Якщо говорити про техногенний шантаж, який ми також вже переживали, коли йшла мова про звільнення ще правого берега, говорилося про те, що буде руйнування Каховської ГЕС, і сили оборони намагалися в цьому звинуватити і провокували там певні обстріли Запорізького напрямку, в тому числі і що стосується атомної станції. Ми розуміємо, що це все гра на нервах, але додаткові сценарії, я так скажемо, розглядаються. Сили оборони готові до розвитку подій, які могли б бути в, у випадку техногенних застосувань з боку ворога, але також усвідомлюємо і ступень цього шантажу, тобто де шантаж може зупинитися. Тому що особливість географічна, зокрема, в тому, що лівий берег значно нижчий за правий, і навіть затоплення їм не на руку і не підходить, виходячи з того оборонного ресурсу, який вони туди вклали. Вони, вочевидь, не розраховують на цей розвиток подій, хіба що пошантажують ще трошки світову спільноту.
Зрозуміло, дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.